Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити на цікаву тему, яка стосується як жінок, так і чоловіків, хоча, звичайно, дівчата, мабуть, вона буде все ж таки цікавіша. Взимку наша шкіра потребує особливого догляду. Про це говорять всі спеціалісти краси, пропонують різні рецепти та поради. Ну, власне, чому в холодну пору року наше обличчя стає більш вразливим, як підтримати свою шкіру безпечно і екологічно – це особливе питання. А від яких косметологічних процедур краще відмовитися взимку? Про це та інше поговоримо далі в нашому ефірі. У нас у гостях сьогодні дипломований косметолог Римма Білова. Доброго вечора, Римма, рада вітати.
Вітаю, Наталя.
Ну і, власне, перше запитання.
Вітаю.
Чому взимку в нас шкіра якось по-особливому себе поводить? З чим це пов'язано?
Ну, взимку це такий особливий період, коли в першу чергу шкіра наша отримує дуже велике навантаження, дуже великий стрес. Тому що в період перепаду температур, да, коли переходимо на мінус, таку досить неприємну вологість, шкірі потрібен час, щоб адаптуватись.
Угу. Тобто вона дійсно як організм, великий орган, який не може в одну секунду перелаштуватися,
Да. Так, так. Е, як ви прокидаєтесь зранку? Так, треба якийсь час для того, щоб ви там включились в роботу, <laughs> прийти в себе.
прийти в себе.
Да. І шкіра також потребує просто деякий час, вона адаптується, організм універсальний. Але, але деякі, не деякі, а більшість просто виконують банально неправильні речі, які просто затягують період адаптації шкіри в зимовий період.
А як виглядає, якщо от неправильно там доглядаєш в цей період перехідний, як шкіра реагує? Тобто що може бути?
Ну, перші прояви завжди будуть помітні – це почервоніння, да, печіння шкіри, свербіння, лущення, сухість, висипання.
Угу.
І це будуть перші прояви, тому що шкіра кричить просто про допомогу, що ну, щось допоможіть, help me.
А можна пройти цей період от без таких проявів, якщо грамотно до нього підійти?
Да.
Ну, то, власне, тоді, я думаю, всім цікаво дізнатися, як доглядати, якщо брати, наприклад, домашній догляд взимку, що це має бути, як треба перейти і, до речі, в який період, бо це ж не одразу в грудні, це, мабуть, трішки заздалегідь треба починати.
Угу. Так, як тільки у нас починає мінятися температура і вологість, так, це вже перші дзвіночки про те, що треба, тобто як тільки знижується температура, це перші дзвінки про те, що треба змінити свій догляд з літнього вже на більш живильний. Бо влітку ми зволожуємо, взимку ми більш живимо шкіру.
Для того, щоб підібрати правильно домашній догляд, ну, радше звернутися все ж таки до спеціаліста. Можна самому спробувати, але більшість випадків закінчується тим, що все одно приходять до мене і просять про допомогу. Да?
Угу.
Банальні речі – це перше вмивання. Треба перейти на гідрофільну олію, я рекомендую зазвичай, або молочко, яке покращить гідроліпідну мантію, яка допоможе шкірі адаптуватись швидше в стресовій ситуації, яка не буде зневоднювати, тому що у нас, щоб ви знали, взимку вологу шкіра втрачає в два-три рази більше, ніж влітку.
Ніж влітку. Тому що ну, кондиціонери на обігрів, все це сухий, сухе повітря.
Так. Так, перепади температур, сухе, да, сухе повітря, тому що починається опалювальний сезон, і ми зазвичай там з приміщення в холод. Да, оці дуже великий стрес, тобто з приміщення теплого одразу в холод, це також розширення сосудів і звуження дуже різке. Е, і таким чином от, треба просто правильно вмивати, це першочергово.
Угу.
Казалось би, банально.
А чим, до речі, дівчата зазвичай можуть шкодити собі при вмиванні? Це якимось, чим зазвичай можуть руйнувати?
Зазвичай вмиваються чим? От, Наталя, піною, да, або гелем для вмивання.
Ну, там мило? Угу, угу.
От це перший наш такий недруг, який змиває нам гідроліпідну мантію.
І це причому, я так розумію, не лише для зими характерно, тобто влітку теж, мабуть, не варто зловживати.
Ну, зазвичай взагалі, да, тому що вони зараз, вони містять луги, а луги в нас омилюють жири, таким чином це перший косметичний засіб, який погіршує стан шкіри. Треба правильно вмиватись. Друге – це використання тонізуючих засобів. Також дуже люблять використовувати агресивні або на спиртовій основі, або на кислотах. Це також треба підбирати дуже індивідуально. Кислоти, вони мають дуже різну властивість. І для того, щоб підібрати, яка саме тобі підійде, треба діагностувати, що саме шкірі потрібно в першу чергу.
До речі, часто дівчата приходять саме після такого невдалого домашнього догляду, коли самі собі підбирали.
Постійно. Тож, постійно. Це не те, що часто. Всі, хто звертаються, кажуть, в мене ж там чудовий домашній догляд. А ти?
Причому, я так розумію, це можуть бути дорогі якби, препарати, так?
Взагалі неважливо, да. Це може бути і дороговартісна косметика, і менш-менш вартісна. Тут просто треба знати такі маленькі секрети, як, які, який вміст має в собі содержать косметика.
Тобто, що, що в цій косметиці, якби, да, знаходиться.
Що в цій косметиці має бути, да, які мають бути речовини.
Угу.
І зазвичай дівчата, коли приходять до мене, ми отримуємо, скажімо так, дуже гарний результат за рахунок того, що просто правильно підібрані інгредієнти, вони одразу ну, помічають результат. І вони дуже здивовані, як же, ну, я купляла розрекламовану, наче, да, а такого результату не було.
Угу. А які процедури взимку не бажано робити, якщо говорити про косметологію?
Ну, давайте так, якщо ми вже вирішили, що взимку це дуже велике навантаження і стрес, так, шкірі треба період адаптуватися до цього стресу. Однозначно я не рекомендую одразу переходити до агресивних процедур, такі як там пілінги, лазерна шліфовка, тому що шкіра і так перебуває в стані стресу, куди ж її ще більше, да, навантажувати.
Угу.
Перше, що я рекомендую, давайте ми відновимо гідроліпідну мантію, давайте ми її покращимо стан, давайте ми її адаптуємо, давайте ми її наживимо, накормимо, бо шкіра теж все їсть. Вона теж все їсть, все, що ми наносимо, вона все споживає.
А ці процедури, от, які ви перерахували, це типу маски якісь, тобто це досить такі вони лагідні для шкіри, я так розумію, чи є ще більш...
Ну, зазвичай в косметології лагідних процедур дуже мало. Зазвичай все, що йде з ліфтингом, це дуже агресивні процедури.
І взимку їм їх не бажано робити?
Навіть е, тут має властивість навіть не сезонність в першу чергу, а тут має все ж таки показання до тої чи іншої процедури.
Угу.
Бо в процедури є як показання, так і протипоказання.
Угу.
І одне з протипоказань – це запалення шкіри.
А буває так, що приходять і просять, от зробіть мені підтяжку, як <laughs> умовно.
Ну, у нас так, <laughs> у нас зазвичай, скажімо так, наші клієнти, вони всі володіють інтернетом, і нікуди не подінешся від маркетологів, да, які рекламують ті чи інші процедури.
Угу.
Я дуже розумію клієнток, бо я сама жінка, я теж завжди хочу мати дуже класний вигляд і ліфтинг, я теж можу іноді там спровокуватись на деяку з реклам, да, але я все-таки професіонал і в першу чергу я вивчаю дію того чи іншого препарату, дію тої чи іншої процедури.
І наслідки, відповідно, так, до чого це призводить.
Так, вивчаю. Дійсно, дійсно, наслідки бувають різні. І для того, щоб запобігти небажаним результатам, да, таким як ускладнення, то краще ж знати процедуру, як вона впливає, як вона діє, її механізм дії, і тоді вже дивитись, чи вона підходить клієнту чи ні. Тому в першу чергу це діагностика, покращення стану шкіри, тобто да, направлена на здоров'я її, а вже потім поетапно составляється протокол, і ми вирішуємо вже поетапно у клієнта ті чи інші проблеми зі шкірою.
А чи є якась процедура, яка, в принципі, універсальна для зими і підійде там будь-якій жінці, будь-якій людині?
А, так, дев'яносто відсотків це домашній догляд. Де можна?
Просто правильно, навіть не в салоні косметологічному, а саме от вдома.
Так, так, так. Ну, звернутися вам прийдеться все одно до спеціаліста, який вам підбере правильно цей догляд, тому що діагностувати може тільки людина з освітою.
А ось ця історія, що там, там жирний тип шкіри, змішаний, який, ну, ми намагаємося оприділити просто на око, це не так працює, так?
Угу. Ну, в косметології також є тести, да, за допомогою яких ми діагностуємо шкіру.
Угу.
Це не просто огляд, це ще є купа тестів, за допомогою яких ми можемо виявити ту чи іншу проблему.
І буває так, що дівчина приходить і каже, от я думаю, в мене така шкіра, а виявляється, що там не зовсім те, що вона думала.
Так, зазвичай навіть жирна шкіра – це ознак нездорової шкіри. І в першу чергу це свідчить також про порушення, в першу чергу, гідроліпідної мантії, гідрозахисного бар'єру.
І якщо його налагодити, то шкіра стане зі жир, з жирної, там, нормальною, чи там змішаною, принаймні.
Так, нормально. Да, да, да.
Тобто, і...
Все вірно.
А людина може вважати, що це в неї така шкіра жирна, так? Ну, я маю на увазі від природи.
Е, ну, ми ділимо умовно в косметології так, на типу шкіри, так у нас заведено по нашим протоколам. Але мої напрацювання і здобутки, вони говорять зовсім і свідчать про інше. Що це признаки все-таки нездорової шкіри. Суха або занадто жирна, це в першу чергу говорить про те, що вона зневоднена і голодна.
Тобто це сигнал однозначно не до того, щоб бігти і купувати собі розрекламоване, а в першу чергу звернутися по діагностику, так? І тоді вже розуміти кваліфіковано подальші кроки.
Так, так. Так.
Ще одна дуже популярна тема, яку я б хотіла встигнути обговорити, це ін'єкції, бо зараз це просто повальне ну, захоплення вже не один рік.
Угу.
Колиться <laughs> все, всюди, тобто нема, мабуть, зараз зони на обличчі жіночому, яке б не кололи е, косметологи. Ваше ставлення взагалі до цього? І чи можна обходитися без ін'єкцій?
Ну, категорично сказати так не можна да чи ні, тому що, знову повернусь до того, що є показання. Просто, ну, моє таке кредо професійне – це в першу чергу не колоти обличчя, а в першу чергу, як людина з медичною освітою, да, я завжди раджу все ж таки лікувати, вилікувати. І все залежить від того, що на кінцевому етапі хоче отримати ще клієнт, який результат, що б він хотів би.
Ну, всі ж хочуть миттєво, швидко прибрати зморшки, <laughs> щоб сяяла шкіра.
Ін'єкція, так, такого не буває. <laughs> На жаль, на жаль, такої пігулки ще поки не придумали, і, ну, ще ми так не можемо працювати, щоб швидко і одразу результативно. Як на мене, то краще поетапно, повільно, але ефективно і грамотно.
Ну, і це, я так розумію, більш безпечний варіант все ж таки, коли це...
Так. Ін'єкційна методика, вона включає в себе багато різних ще методик, тому що препаратів на ринку дуже багато. Дуже багато підводних каменів, таких як неліцензійні препарати, це в першу чергу, так. Друге, це ем, навички професіонала, який буде вам робити там ці ін'єкційні процедури, тому що обличчя воно має безліч сосудів, безліч нервів, і ускладнень дуже багато. Тому, коли вибираєте вже спеціаліста, то треба звертати увагу на освіту і на досвід.
Угу.
І в мене ін'єкційна косметологія, вона якось зовсім на, на самому-самому останньому плані, дуже-дуже вибірково, дуже вибірково прям. Вона є, має право на життя, але не все, що пропонують зараз на ринку косметології, на жаль.
Ну, бо дійсно дуже, це теж така і маркетингова історія, що дуже, причому дівчата молоді зовсім ідуть собі колоти все. І от мені було цікаво послухати думку професіонала з цього приводу. Бо коли бачиш там двадцять-двадцять п'ять років дівчатам, які вже вважають, що їм треба не, не те, що догляд, а колоти щось вже в обличчя.
Угу. Угу.
Ну, це, мені здається, що тут десь якийсь перебір все ж таки є.
Ну, вік – це також не основна така характеристика, від якої відштовхуються при підбору того чи іншого протоколу косметологічного, так? А радше дивляться на стан, тому що можна, як і в двадцять п'ять можна мати дуже активну міміку. Так можна її в сорок п'ять таку не мати активну міміку.
Угу.
Тому тут в першочергово це не вік, а все ж таки оцінюється стан і підбирається індивідуально під кожного клієнта. Не загалом, загального протоколу нема. Косметологія – це більш така творча професія. Да? Кожного разу до тебе, коли приходить в кабінет жінка, для тебе це як картина, твій шедевр. І у кожного є своя індивідуальність, яку хочеться підкреслити, а не робити шаблон всіх під одну, як наче копірку.
Угу.
Тому що всі дуже красиві жінки. Я впевнена в цьому.
Тобто задача зберегти і підкреслити, а не спотворити.
Так, так. Ну, ну принаймні в мене так в кабінеті.
Ну і фінальне запитання. Я розумію, що так, кожен приходить зі своїм і особливості в кожного свої, але все ж таки, якщо можна було виділити три поради для дівчат по догляду за своєю шкірою, от, які підійдуть, підійдуть також усім абсолютно.
Угу. Угу. В першу чергу це обрати все ж таки засіб для очищення, це молочко або гідрофільна олія. Друге, це більш живильний крем. Зараз перейти на більш плотніші крема, да, які містять собі, наприклад, цераміди, сквалан, от підійде масло жожоба, також дуже чудово підійде. І третій такий лайфхак – це обов'язково використовувати крем навколо очей і не облизувати губи.
<laughs> Не облизувати губи.
Так.
Це дуже сильно їх сушить.
Так. Тому що у нас містяться ферменти в ротовій порожнині, і таким чином ми тільки прискорюємо пересихання губ. Використовувати просто бальзам в таких цілях.
Дуже дякую за прості і цінні поради, я абсолютно впевнена, і головне, що вони доступні до виконання, тобто це не, не щось надскладне. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була дипломований косметолог Римма Білова. Говорили про жіночу красу і те, як її підтримувати, особливо взимку. Дякую за те, що прийшли і поділилися з нами важливою цінною інформацією. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу і до зустрічі в ефірі.